Доброго дня! Урок номер сорок шість. Тема уроку – додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Частина два. Продовжуємо розв'язувати вправи і задачі на додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Задача номер один. Розв'язати рівняння. Перше. Х поділити на двадцять дев'ять, додати тринадцять двадцять дев'ятих дорівнює двадцять вісім двадцять дев'ятих. Друге. п'ятдесят дві вісімдесят перших відняти х поділити на вісімдесят один дорівнює двадцять дев'ять вісімдесят перших. Третє. Х поділити на сімдесят два дорівнює, відняти, вибачте, тринадцять сімдесят других дорівнює двадцять дев'ять сімдесят других. Ви пам'ятаєте, що рівняння розв'язується в стрічку або в стовпчик з розділовими знаками з перевіркою. Тому пропоную детальніше розглянути перше і друге рівняння, третє спробуйте виконати самостійно. І так, перше. Уважно розглянувши запропоноване рівняння, можна сказати, що х є чисельником першого доданка. Тому знайдемо весь перший доданок х поділити на двадцять дев'ять дорівнює. Для цього від суми потрібно відняти відомий доданок. Х поділити на двадцять дев'ять дорівнює. За правилом віднімання дробів з однаковими знаменниками отримаємо п'ятнадцять двадцять дев'ятих. Отримали два дроби, між якими стоїть знак дорівнює, знаменники яких рівні. Можна зробити висновки, що х дорівнює п'ятнадцять. Виконаємо перевірку. Для цього замість х число п'ятнадцять підставимо в першу стрічечку. Скористаємося правилом для додавання двох дробів з однаковими знаменниками і отримаємо двадцять вісім двадцять дев'ятих. Отримали правильну рівність двадцять вісім двадцять дев'ятих дорівнює двадцять вісім двадцять дев'ятих. Отже, число п'ятнадцять є коренем даного рівняння. Друге. Уважно розглянувши це рівняння, можна зробити висновок, що х є чисельником від'ємника. Знайдемо повністю весь від'ємник. Для цього від зменшуваного потрібно відняти різницю. При відніманні отримаємо двадцять три вісімдесят перших. Отже, х дорівнює двадцять три. Виконаємо перевірку. При перевірці отримаємо правильну рівність двадцять дев'ять вісімдесят перших дорівнює двадцять дев'ять вісімдесят перших. Можна зробити висновок про те, що число двадцять три є коренем даного рівняння.
Задача номер два. Розв'язати рівняння. Запропоновані рівняння вже є рівняннями трошки іншого типу, як в попередній задачі. Перше. Х додати три сьомих дорівнює п'ять сьомих. Друге. шістнадцять двадцять перших відняти х дорівнює п'ять двадцять перших. І третє. Х відняти п'ять чотирнадцятих дорівнює три чотирнадцятих. Пропоную перше і третє рівняння розглянути детальніше разом, друге самостійно спробувати виконати вдома. І так, перше. В цьому рівнянні, якщо його уважненько розглянути, х є невідомим доданком. Знайдемо цей невідомий доданок. Ви знаєте, для цього потрібно виконати дію віднімання. Отримаємо при відніманні дві сьомих. Виконаємо перевірку. Підстановочкою в перше рівняння отримаємо дві сьомих, додати три сьомих, дорівнює п'ять сьомих. Отримали правильну рівність п'ять сьомих дорівнює п'ять сьомих. Отже, коренем даного рівняння є число дві сьомих. Третє. У цьому рівнянні х є невідомим зменшуваним. Щоб його знайти, потрібно виконати дію додавання. Скориставшись правилом для додавання двох дробів з однаковими знаменниками, отримаємо вісім чотирнадцятих. Виконавши перевірку, отримаємо правильну рівність три чотирнадцятих дорівнює три чотирнадцятих. Отже, коренем даного рівняння є число вісім чотирнадцятих. Задача номер три. Розв'язати рівняння. Але рівняння уже трошки дещо складніші, як в попередніх задачах. Перше. Х поділити на тридцять дев'ять, додати чотирнадцять тридцять дев'ятих, додати п'ять тридцять дев'ятих, дорівнює двадцять вісім тридцять дев'ятих. Друге. Х відняти суму сімнадцять п'ятдесят третіх, додати вісім п'ятдесят третіх, дорівнює двадцять сім п'ятдесят третіх. Третє. До дробу х поділити на вісімдесят дев'ять, додати різницю двох дробів тридцять дев'ять вісімдесят дев'ятих і сімнадцять вісімдесят дев'ятих дорівнює п'ятдесят вісім вісімдесят дев'ятих. І четверте. Від суми п'ятдесят три сто перших додати сімнадцять сто перших, відняти х дорівнює тридцять дві сто перших. Якщо уважно розглянути ці рівняння, зрозуміло, що в лівій частині кожного з них можна виконати в першому дію додавання, в другому теж дію додавання, в третьому дію віднімання і в четвертому дію додавання. Після виконання цих дій дані рівняння перетворяться на прості.
Отримаємо в першому х поділити на тридцять дев'ять додати дев'ятнадцять тридцять дев'ятих дорівнює двадцять вісім тридцять дев'ятих. Такі рівняння ми вже на сьогоднішньому уроці розглядали. Отже, отримаємо, провівши е, низку розрахунків, х дорівнює дев'ять. Виконавши перевірку, отримаємо правильну рівність, після якої можна зробити висновок, що число дев'ять є коренем даного рівняння. Друге і третє рівняння пропоную вам спробувати виконати самостійно. І в четвертому рівнянні при додаванні в дужках отримаєте сімдесят сто перших відняти х дорівнює тридцять дві сто перших. Знайдемо невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Виконавши дію віднімання, отримаємо тридцять вісім сто перших. Далі зробимо перевірку, отримаємо правильну рівність тридцять дві сто перших дорівнює тридцять дві сто перших. Отже, число тридцять вісім сто перших є коренем даного рівняння. Задача номер чотири. Розмістити наступні суми у порядку зростання їх значень. Перша сума тринадцять сорок сьомих додати двадцять п'ять сорок сьомих. Наступна п'ятнадцять сорок сьомих додати двадцять сім сорок сьомих. Слідуюча дев'ятнадцять сорок сьомих додати сім сорок сьомих. І остання сума двадцять дев'ять сорок сьомих додати три сорок сьомих. Обчислимо значення цих сум. Користуючись правилом додавання двох дробів з однаковими знаменниками, отримаємо значення першої суми дорівнює тридцять вісім сорок сьомих, значення другої суми дорівнює сорок дві сорок сьомих, значення третьої суми дорівнює двадцять шість сорок сьомих і значення останньої суми дорівнює тридцять дві сорок сьомих. Що означає розставити їх у порядку зростання? Це значить записати дані суми від найменшої до найбільшої. Розглянувши значення сум, знайдемо найменшу, найменше число двадцять шість сорок сьомих. Отже, ось ця сума і опиниться на першому місці, вона є найменшою. Далі, після двадцяти шести сорок сьомих наступним іде тридцять дві сорок сьомих, тому остання сума виявиться слідуючою. Аналогічно міркуючи, перша сума виявиться наступною і найбільшою є та, значення якої є найбільшим дробом сорок дві сорок сьомих. Отже, ця сума виявиться на останньому місці. Ось так правильно записати суми у порядку зростання їх значень.
Задача номер п'ять. У книзі двісті сорок сторінок. У суботу Максим прочитав п'ять дванадцятих книги, а в неділю одну дванадцяту книги. Скільки сторінок залишилося прочитати Максиму? До задачі пропонується ось такий короткий запис. Оскільки дроби п'ять дванадцятих і одна дванадцята мають однакові знаменники, тому в першій дії можна дізнатися, яку частину книги прочитав Максим за суботу і неділю, за два дні. Використавши правило для додавання двох дробів з однаковими знаменниками, отримаємо шість дванадцятих частин прочитав хлопчик за два дні. Далі потрібно дізнатися, скільки становить шість дванадцятих від двохсот сорока сторінок. Ви пам'ятаєте, це задача першого типу на знаходження дробу від числа, тому в другій дії двісті сорок поділимо на дванадцять, помножимо на шість, отримаємо двадцять, помножити на шість дорівнює сто двадцять сторінок, прочитав Максим за два дні. І щоб дізнатися, скільки сторінок залишилося хлопчику прочитати, зрозуміло, що потрібно виконати дію віднімання. двісті сорок відняти сто двадцять дорівнює сто двадцять сторінок. Відповідь. Максиму залишилося прочитати сто двадцять сторінок. Задача номер шість. Наскільки сума дробів тридцять чотири сто тридцять сім і п'ятдесят шість сто тридцять сім менша від числа сто вісім сто тридцять сім і більша за різницю дробів сто тридцять п'ять сто тридцять сім і сімдесят сім сто тридцять сім? Зрозуміло, щоб дати відповідь на це запитання, потрібно в першій дії знайти значення суми, потім знайти значення ось цієї різниці, а далі уже давати відповідь на запитання самої задачі. Використавши правило для додавання і віднімання двох дробів з однаковими знаменниками, в першій дії отримаємо, що сума дорівнює дев'яносто сто тридцять сьомих, різниця дорівнює п'ятдесят вісім сто тридцять сьомих. Далі в третій дії потрібно від дробу сто вісім сто тридцять сьомих відняти дріб дев'яносто сто тридцять сьомих, отримаємо вісімнадцять сто тридцять сьомих. І в останній четвертій дії від дробу дев'яносто сто тридцять сьомих потрібно відняти дріб п'ятдесят вісім сто тридцять сьомих, отримаємо тридцять дві сто тридцять сьомих. Відповідь менша на вісімнадцять сто тридцять сьомих і більша на тридцять дві сто тридцять сьомих.
Задача номер сім. Записати дріб, знаменник якого є найбільшим чотирицифровим числом, а чисельник дорівнює сумі всіх трицифрових чисел, кожне з яких записано, записане одними і тими ж цифрами. Така цікава задача, погодьтеся. Отже, найбільшим чотирицифровим числом, як вам відомо, є число дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі. Це знаменник нашого дробу. Про чисельник сказано, що він є сумою трицифрових чисел, кожне з яких записане одними і тими ж цифрами. Давайте спочатку перерахуємо і запишемо всі трицифрові числа, які відповідають цій вимозі. Це будуть числа сто одинадцять, двісті двадцять два, триста тридцять три, чотириста сорок чотири, п'ятсот п'ятдесят п'ять, шістсот шістдесят шість, сімсот сімдесят сім, вісімсот вісімдесят вісім і дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Знайдемо, чому дорівнює сума цих чисел. Цю суму можна обчислити зручним способом. Ось зручним способом, використовуючи, зрозуміло, переставний і сполучний закони. І що цікаво, в кожній дужці ми при додаванні отримаємо одну, одне й те саме число одна тисяча сто десять. Таких сум у дужках у нас, у нас є чотири. Тому дорівнює одна тисяча сто десять помножити на чотири і додати п'ятсот п'ятдесят п'ять, це число, яке без пари залишилося. При множенні отримаємо чотири тисячі чотириста сорок, додати п'ятсот п'ятдесят п'ять дорівнює чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять. Отже, шуканим дробом є дріб чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ятих. І в відповіді цей дріб ось записаний. Задачу номер вісім пропоную вам для самостійного виконання. У математичному конкурсі «Кенгуру» у дві тисячі тринадцятому році взяли участь одна двадцята учнів школи. У дві тисячі чотирнадцятому році три двадцятих учнів школи, а у дві тисячі п'ятнадцятому році на одну двадцяту більше від суми частин учнів за два попередні роки. Яка частина учнів взяла участь у конкурсі «Кенгуру» за три роки? Скільки учнів взяли участь у конкурсі за три роки разом, якщо у школі навчається шістсот учнів? Бажаю вам успіхів! Побачимось!